Вітаю вас! Мене звати Людмила Шупенюк, я лікар-акушер-гінеколог і ви на каналі 36i6. Сьогодні ми знов говоримо про вагітність і, власне, про таку проблему, як низьке розташування плаценти. Достатньо часто я чую таке запитання від вагітних жінок. Скажіть, будь ласка, я тут вичитала, де в мене розташована плацента? Давайте розбиратися, що таке нормальне розташування плаценти, а що таке низьке і чим це може бути небезпечно. Як ви зрозуміли, ситуація непроста. Коли ж ми можемо запідозрити, що плацента розташована низько? Якщо ви попереджені і виконуєте рекомендації лікаря, то небезпеки ні для вас, ні для вашої дитини немає. І так, патологія прикріплення плаценти. Сьогодні ми говоримо про низьке розташування плаценти. Це, на щастя, не часта ситуація і виникає всього в 4-5 випадках на 1000 пологів. Але достатньо небезпечна, і ми про це поговоримо. Тому необхідно про це знати. Які є види низького розташування плаценти? Ну, перш за все, це низьке розташування плаценти. Це коли зовнішній край плаценти розташований нижче, ніж на 2 см від внутрішнього вічка. Що таке внутрішнє вічко, запитаєте ви? Це вихід із матки. Якщо ми подивимося на шийку матки, то в неї є внутрішнє вічко і зовнішнє вічко, яке ми бачимо, коли оглядаємо жінку в зеркалах. А плацента розташована всередині. Так ось, якщо вона розташована менше, ніж на 2 см від внутрішнього вічка, то ми говоримо про низьку плацентацію. І другий різновид – це передлежання плаценти, коли плацента знаходиться прямо на виході з матки. Як ви зрозуміли, ситуація непроста. Чим небезпечні низькі розташування плаценти? Ну, по-перше, багато чого залежить від того, як занизько розташована плацента. Якщо ми говоримо про розташування від сантиметра до 2, то вони мають одні наслідки. Якщо ми говоримо про розташування від 1 до 10 мм, то наслідки можуть бути серйознішими. Про які наслідки йдеться? Ну, перш за все, це кровотечі під час вагітності, які можуть виникати в будь-якому терміні вагітності. По-друге, це кровотечі після пологів.
По-третє, це збільшує частоту кесаревих розтинів, тому що голова дитини не може нормально пройти, і якщо розпочинається кровотеча, то ситуацію потрібно вирішувати терміново. Ну і по-четверте, це передчасні пологи. Звичайно, відсоткове співвідношення буде різним в залежності від того, як низько розташована плацента. І найнебезпечніший варіант – це передлежання плаценти. Які ж причини викликають те, що плацента може кріпитися нижче, ніж має? Ну, перш за все, це коли у жінки були хірургічні втручання. Тобто вишкрябання, гістероскопії, операції на матки, попередній кесаревий розтин. Одною з причин може бути аномалії розвитку матки. Наступна проблема, яка може призвести до неправильного прикріплення посліду, це часті аборти. Особливо раніше, коли з контрацепцією жінки були не дуже добре знайомі, то були ситуації, коли у жінки було і по 5, і по 10, а іноді і більше абортів. Ну і звичайно, якщо у жінки були в попередніх вагітностях передлежання плаценти, то дуже висока ймовірність того, що і в цю вагітність вона може зіткнутися з такою ситуацією. Також є причини, які можуть сприяти тому, щоб плацента розміщувалася низько. В даному випадку ми говоримо про вік старше 35 років, попереднє лікування неплідності, це паління під час вагітності, це вживання алкоголю, це ситуації, коли є багатоплідна вагітність, а також плід чоловічої статі. От вам, прошу дуже, гендерна несправедливість. Дійсно, якщо жінка вагітна хлопчиком, то в неї частіше може бути низьке розташування плаценти. Давайте поговоримо про діагностику. Насправді плацентогенез, тобто розвиток плаценти і її закріплення, відбувається до 16 тижнів вагітності. Тому і не вправі ми ставити діагноз низьке розташування плаценти до цього терміну вагітності. І тому дуже часто, коли дівчата проходять ультразвукове дослідження в 12 тижнів, і їм пишуть, що плацента низько розташована, і вони починають ритися в інтернеті і знаходять інформацію про те, що це таке, ясна річ, що вони лякаються. Але насправді практично 80% вагітності на 12-му тижні будуть мати низьке розташування плаценти, яке нічим не загрожує і частіше всього розрішується навіть до 16 тижнів вагітності.
Тому говорити про низьке розташування плаценти або передлежання ми можемо, починаючи з 18-24 тижнів вагітності. І то я вам скажу так, що практично по статистиці 90% вагітності до моменту пологів, які навіть в цьому терміні мали низьке розташування плаценти, розрішаться, тому що насправді по статистиці практично 90% низьких розташувань плацентів в терміні з 18 до 24 тижнів вирішуються до моменту пологів. Тобто плацента піднімається, тому що є такий момент, як міграція плаценти, і є такий момент, як розтягування нижнього сегменту. І тому до 24 тижнів переживати, якщо плацента достатньо низька, не дуже та й потрібно. Коли ж ми можемо запідозрити, що плацента розташована низько? Любі кровотечі, які виникають до 20 тижнів, такі жінки мають бути оглянуті за допомогою ультразвука. Якщо ж кровотеча виникає після 20 тижнів, тим більше це може свідчити про низьке розташування плаценти. Якщо ми говоримо про методи діагностики низького розташування плаценти, то в даному випадку ми говоримо тільки про ультразвук і, звичайно, про трансвагінальне УЗД, тому що, на жаль, практично в 25%, якщо ми не робимо вагінальне УЗІ, а робимо через живіт, тобто трансабдомінальне, ми можемо отримати хибно-негативний результат. Якщо ж ми діагностували низьке розташування плаценти, то таких жінок обов'язково необхідно передивитися в 32-36 тижнів вагітності. І якщо плацента все ж таки залишається нижче, ніж на 2 см, то тоді ці жінки потребують зовсім іншого ведення вагітності. Зазвичай раніше наполягали на тому, що жінка має бути госпіталізована в стаціонар, тому що це небезпечно тим, що під час початку пологів може розвинутися кровотеча. Але зараз допускаються ситуації, коли жінка може спостерігатися вдома, якщо плацента все ж таки розташована не дуже низько і нема передлежання плаценти. Які ж це ситуації? По-перше, якщо жінка проживає в 20 хвилинах від лікарні, де їй можуть надати необхідну кваліфіковану допомогу. По-друге, якщо жінка соціально адаптована.
По-третє, якщо є людина, яка знаходиться постійно з вагітною жінкою, будь то чоловік, будь то мама, будь то старша дитина, тобто людина, яка в разі чого може викликати швидку, і допомога буде надана вчасно. Ну і по-третє, це якщо жінка має можливість лежати, відпочивати, не прибирати, не готувати, не мити вікна перед тим, як вона планує йти в пологовий будинок. В всіх решта випадках, якщо такої можливості нема, жінку варто госпіталізувати. І якщо ми говоримо про те, що має робити жінка, у якої низька плацентація, ну перш за все, це статевий спокій, це фізичний спокій, це емоційний спокій, це лікування анемії, якщо така є, і профілактика, тому що ми розуміємо, що є ризики того, що може виникнути кровотеча. І нам потрібно, щоб у жінки не було анемії залізодефіцитної. Ну і, звичайно, це госпіталізація перед пологами на 36-му тижні в стаціонар. Тому що 36 тижнів – це період, коли можуть розпочатися природні пологи. А ми знаємо про те, що при низькому розташуванні плаценти пологи можуть розпочатися раніше. І отут є небезпека кровотечі. І практично 75% пологів закінчуються кесарським розтином, тому що головка, по-перше, не може пройти, а іноді бувають серйозні кровотечі. Тому якщо ви знаєте про цю проблему, якщо вона у вас вчасно діагностована, якщо ви попереджені і виконуєте рекомендації лікаря, то небезпеки ні для вас, ні для вашої дитини немає. Гарної вам вагітності!